You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Сьогодні у відео хочу показати своє тренування в 35 тижнів вагітності. Це останнє було те, що в суботу. І в кінці хочу зробити порівняння, як я виглядала на початку вагітності, як себе вже змогла привести у форму, така, як мені почала подобатись вже після народження третьої дитини. І в кінці трішки поговоримо про воду. Саме тренування я пропишу в описі під відео, можливо, воно комусь буде потрібне, можливо, я когось змотивую на тренування, можливо, просто змотивую на здоровий спосіб життя, або хоча б хоч щось почати, якщо ви раніше цього не робили. Мені в залі часто задають питання, а чи не важко мені? То, ви знаєте, у мене є однозначна відповідь, що мені тяжче тоді, коли я не тренуюсь. Якби не мої болючі питання з тазом, у мене з однієї сторони тазу дуже сильно болить ще починаючи з третьої вагітності. І я підозрюю, що це сталося після того, як я за рік, чи може навіть трошки більше, до початку третьої вагітності я була упала на сходи саме тим місцем. І ось це було взимку при першому снігу, тому я думаю, що це саме ось те повпливало, і воно так і продовжується, стає легше. Після народження Левчика я ходила до невролога, і він мануальний терапевт в клініці Медікон, здається, так називається. Ось, і мені набагато краще стало, бо тоді ще активно носила Левчика і більше на одній стороні, і всі ці перекрути, перекоси таза, звісно, що воно все було. І я планую вже після народження, через деякий час, знову звернутися до цього лікаря. Але зараз воно зі мною, і ось якби не ось ця проблема, ця болючість з тазом, то я вважаю, що я себе просто чудово почуваю і при цій вагітності. До речі, ніякого болю в спині взагалі не відчуваю, а натомість, коли я не потрапляю раптом у зал, що взагалі у мене і так це зараз, я вважаю, дуже рідко буває, тренування один раз на тиждень, бо інакше не можу собі дозволити по часу з родиною. То ось коли пропускаю, то дуже погано себе потім почуває тіло, мене аж так починає всю ломити. Натомість, коли хоч і мало, але регулярність в тренуваннях є, це супер. Я відчуваю прям, як тримає, гарно тримає м'язи моє тіло. Вже досить довгий період часу я не тренуюсь заради того, щоб чисто скинути вагу, чи там аля поїла чогось поганого, треба терміново бігти в зал і те все спалювати. Ні. Для мене якраз тренування – це якраз про здоров'я, це подбати про себе. Хоча, звісно, раніше було не так. До речі, мій досвід в тренуваннях саме в тренажерному залі вже досягає 10 років. Так, я вперше пішла в зал, коли Діанці було 9 місяців, це було в 15-му році. І з 18-го року я почала тренувати уже в залі, працювати. Ні до вагітності, ні під час вагітності у мене немає мети тягати більшу вагу, ніж це потрібно. Хто зі мною тренувався, той, я гадаю, буде пам'ятати за те, що на тренуваннях не просто потрібно піднімати вагу, а потрібно саме думати головою. Дуже важливий ось цей зв'язок мозок-тіло, мозок-м'язи, бо насправді тоді не потрібно брати велику вагу. Якщо ви звернули увагу, то на низ я виконую в більшості випадків виконую вправи босоніж. Це для того, щоб була краща фіксація стопи, і за рахунок цього набагато краще ви починаєте відчувати м'язи, з якими ви хочете попрацювати. Звісно, що це потрібен час на ці напрацювання нейром'язового контролю, але воно того дійсно вартує. Нам не потрібно тягати купу просто металу, а нам необхідно відчувати, щоб м'язи відгукувались якомога краще. Звісно, про збільшення вагів згодом, з часом теж може йти мова, але з умовою, якщо дійсно вже ваше тіло цього потребує. Мабуть, ні для кого вже не секрет, що з часом, а це десь після 40-45 років, у нас є саркопенія. Це втрата м'язової частини нашого тіла. Так що я вбачаю лише позитивні моменти в тому, що можна піти в зал і позайматися саме силовими вправами. І я, до речі, якщо раніше це вважалося спортом таким чоловічим, то я дуже рада, що багато дівчат, багато жінок до цього приходять. І не лише у молодому віці чи середньому віці, а також у мене були Дівчатка за 60, і повірте, вони не гірше справляються, а то навіть і краще, ніж молоді дівчатка. Так, і повернуся, власне, до свого ж цього тренування. Якщо ви звернули увагу, то у мене немає різких рухів, і це не лише через вагітність, це саме через те, що я намагаюсь працювати м'язами і працювати з невеликою вагою для того, щоб відчути саме м'яз. До речі, після народження Левчика я пам'ятаю, як перший похід в зал, він був жахливим в тому плані, що моє тіло мене не слухалось. Мені дуже довго хотілося зробити більше вагу для того, щоб відчути. І мені знадобилося місяців 2-3, щоб дійти знову до того, що мій мозок став відгукуватись, м'язи стали відгукуватись на те, як мені потрібно сконтролювати це мозком. Ну і в кінці у мене обов'язково має йти стретчинг, він не дуже довгий, я не можу довго лежати на спині, бо все ж вже третій триместр, але потягнутися трішки, так, із задоволенням. Тепер вже трішки пройду по спогадам. Хоч і кажуть, що коли вже стала лактація, то пролактин приходить у норму. Не знаю, стосовно цього, я не виміряла його, я не здавала аналізи, не можу сказати. Але по відчуттям мені дуже і дуже складно було привести себе до ладу до того моменту, поки я не закінчила повністю грудне вигодовування. Тут в даному відео це вже 4 тижні четвертої вагітності. Я щойно була дізналася, практично щойно, про вагітність, але токсикозу ще не було. І от дивіться, з цього часу, як я покинула вже остаточно, завершила грудне вигодовування, пройшло 2 місяці. Почала я закінчувати з Левчиком грудне вигодовування в середині квітня і до червня. З початку червня ми вже повністю від нього відійшли. А на відео це вже середина серпня. Тож, я вважаю, що якраз от від закінчення грудного вигодовування до того, як я завагітніла, мені тіло, мій організм дозволив якраз привести себе в такий вигляд, як мені вже почало подобатись, якщо чесно. Хочу сказати, що на дієтах я вже дуже давно не сиджу, але це дивлячись, що вважати дієтою. У мене вже, знаєте, така дієта в довжину життя. У мене просто дійсно правильне харчування, без жорсткого обмеження себе. І нещодавно запитували про інтервальне голодування, моє відношення до цього.
То скажу так, це має місце бути, дивлячись, які проміжки. Взагалі радять мати від 12 годин без їжі. Але я раджу це робити саме в вечірній час. Тобто, якщо ці 12 годин чи 16 годин інтервальна, там зазвичай це 16-8, так? То з вечора і до ранку, а не їсти зранку довго. Бо я вже пояснювала, щоб нормально себе почувати, щоб знизити рівень кортизолу після сну, нам необхідно поїсти. Тому ось саме в тому, щоб не заганяти свій організм в стресовий стан ще більше, то я за те, щоб період голоду починався з вечора і до ранку. Також хочу відмітити, що люди, котрі мають проблеми з ШКТ, для них є протипокази. Але якщо ви будете не доїдати за день, особливо складних вуглеводів, то вас може голод будити і вночі, а це також буде додатковим стресом. Тому слідкуйте по самопочуттю. І скажу по-чесному, що іноді використовую і сама цей метод як метод дисциплінувати себе.
Любі, привіт! Дуже давно хотіла поговорити з вами про воду. Здавалося б, таке банальне – вода. Але мені дуже цікаво, скільки кожен із вас п'є. Чи ви помічаєте взагалі спрагу? Чи ви помічаєте, що ви не пили вже давно, чи навпаки? Чи ви помічаєте взагалі, скільки ви п'єте? Це саме елементарне, але те, що ми можемо дати для організму, для свого здоров'я. От якщо ви хочете просто полегшити роботу організму і при цьому ви завжди мало п'єте води, то зверніть на це увагу, дайте організму працювати нормально. Ну реально, у мене вперше, взагалі саме перше, якщо чи діти, чи я особисто бачу, що у мене відчуваю, що болить голова, саме перше це треба пити воду. Значить, уже давно не пили, кров стає густішою, і від цього, грубо кажучи, організму складно. Починаються головні болі. Раніше такий був міф існував, що не можна запивати їжу водою. Насправді можна, тому що у шлунку є різні кривизни, і їжа вона затримується у шлунку, а вода вона стікає по кривизні шлуночку і вона йде відразу у кишківник. До речі, перистальтика в кишківнику також залежить від кількості випитої води. Тому дуже, дуже і дуже рекомендую слідкувати за цією нормою. І якщо раніше казали там, та і не раніше, і зараз теж кажуть, від 30 до 50 мл на 1 кг ваги. Я пам'ятаю, я полізла шукати подібні Рекомендації у МОЗа, і я не знайшла цих даних. Тому особисто я рекомендую орієнтуватися на колір сечі, на те, як ви себе почуваєте. І при тому колір сечі має бути ледь такий жовтесенький. Я вставлю картинку, градація, як іде. Дуже часто, до речі, можна зараз побачити такі картинки на заправках. Коли заходиш, розміщають. Ну, прикольна, прикольна ідея, і реально <laughs> звертайте на це увагу. І похід в туалет десь 6-7 разів на день. По цьому можна судити, що, в принципі, скоріш за все, у нас достатня кількість спожитої рідини. Що ж до плюсів води? Швиденько теж їх проговорю. Вода покращує роботу головного мозку. Вода є профілактикою захворювань нирок і серцево-судинної системи. Також є профілактикою відкладень пісочку у нирках, покращує перистальтику кишківника, профілактує головні болі і покращує тонус шкіри. Ми маємо ще орієнтуватися на те, в якому ми стані, чи є у нас якісь хвороби, яка зараз температура на вулиці, чи ми хворіємо, чи ні. Ось ці всі фактори це також уже впливають додатково, але от таке середнє, на що б все одно я б рекомендувала орієнтуватися, то це на колір сечі, на ваше відчуття. Єдине, вода не має бути повністю очищена. Краще пити мінералізовану і все таке. Але взагалі потрібно навчитися її пити, хто цього ще не зробив. І плюси вже, я думаю, ви вже їх отримаєте. Чому вода так важлива при тому, коли ми хворіємо? Та тому що вона допомагає виводити токсини. І представте, коли ми не даємо організму рідини, а він хоче вигнати ці токсини через шкіру, тобто через піт, а у нього не вистачає на це ресурсу в організму, бо мало рідини взагалі, тут би забезпечити основні органи цим всім. Тому допомагайте своєму організму, і він вам тільки скаже дякую. До речі, ще один є такий факт. Вважають, що набряки виникають від занадто великої кількості випитої води. Так от, я вивчала, що Набряки можуть бути від недостатньої кількості води. До речі, по тій самій причині, як починається головна біль і залежить тиск по судинам, тому що банально організму складно ганяти по судинам, тому що кров стає густішою і тиск підіймається. Тому дуже раджу слідкувати особливо і тим людям, у кого є гіпертензія, слідкувати за кількістю випитої води. І так, ще стосовно дегідратації, так скажімо, коли мало води використовує людина, де це можна помітити? Наприклад, якщо ви здавали загальний аналіз крові, ви можете подивитись на гематокрит. І він буде підвищений, його значення, але обов'язково потрібно оцінювати також гемоглобін разом з еритроцитами. Бо якщо йде зневоднення організму, то вони також будуть догори йти. Ось і по цьому ви можете так собі для себе визначити, чи достатню кількість води ви використовуєте. Також потрібно ще відмітити те, що якщо ви багато п'єте каву, то це також буде впливати на зневоднення вашого організму. Ну і все. В принципі, це все, що я хотіла, мабуть, сказати. У вас, якщо є питання, і дайте мені відповідь, будь ласка, скільки ви п'єте води, чи знаєте ви свою норму точно, скільки ви разів ходите в туалет, чи звертаєте ви увагу на колір сечі. Давайте з вами трішки поговоримо. І якщо цього всього хтось не знав, то будемо розвиватися. Всім па-па!